Тема уроку – задачі, які містять відношення різницевого порівняння. Математика, другий клас. Порівняємо дві задачі. Роман зробив сім годівниць для пташок, а Оля на чотири годівниці більше. Скільки годівниць зробила Оля? Друга задача. Роман зробив сім годівниць для пташок, а Оля на чотири годівниці більше, ніж Роман. Денис зробив на три годівниці більше, ніж Оля. Скільки годівниць зробив Денис? Яка з задач з цих проста, і ми можемо зразу відповісти на запитання? Так, це перша задача. Ми можемо зразу відповісти на запитання задачі. Яка схема підійде до цієї задачі? А чи Б? Якщо подивимось уважно, у нас є два ключових слова – це Роман і Оля, отже, нам підходить перша схема А. Розв'яжемо цю задачу. Вставимо числові дані. Перший у нас Роман, він зробив сім годівниць. Друга у нас Оля, вона зробила на чотири годівниці більше. Запитання, скільки годівниць зробила Оля? На чотири більше – це сім та ще чотири. Запишемо дію. сім плюс чотири дорівнює одинадцять годівниць. Відповідь. Оля зробила одинадцять годівниць. Подивимося на другу задачу. Що змінилося? В цій задачі у нас три ключових слова – Роман, Оля і Денис. Отже, вставимо числові дані в нашу схему. Перший – Роман. Він зробив сім годівниць. Це число нам відомо. Друга у нас Оля. Сказано, що на чотири годівниці більше, ніж Роман. Отже, ставимо там Т два, знак питання на чотири більше, ніж перший, тобто ніж Роман. Третій у нас Денис. Він зробив на три годівниці більше, ніж Оля. Отже, ми виставляємо невідомо на три більше, ніж другий, тобто ніж, ніж Оля. Нам потрібно знайти, скільки годівниць зробив Денис. Подивимося на схему. Щоб знайти, скільки годівниць зробив Денис, дивимося, він зробив на три більше, ніж Оля. Але нам невідомо, скільки знайшла Оля. Отже, в першій дії ми маємо порахувати, скільки годівниць зробила Оля. Оля зробила на чотири більше, ніж Роман. Ми можемо це знайти дією додавання. Тобто до чотирьох додати сім дорівнює одинадцять годівниць. Зробила Оля. Зверніть увагу, можна міняти місцями числа сім і чотири.
Тепер ми можемо знайти, скільки годівниць зробив Денис. Сказано, що на три більше, ніж Оля. Отже, до одинадцяти ми додаємо три, дорівнює чотирнадцять годівниць, записуємо відповідь. Денис зробив чотирнадцять годівниць. Ми з вами бачимо, що в цій задачі три числових даних, три ключових слова, і кожний другий у нас різницево порівнюється з попереднім.